Запізнюєтесь, Юрій? Ви знову забули про ранкову нараду?
Сьогодні зранку розбомбили міст, прийшлося об'їжджати.
Ах, точно. Ну, надіюсь, цього більше не повториться.
Залиште надію, судячи по темпам поставок П П О, в найближчому часі мостів в країні не залишиться взагалі.
Тим не менш, у мене для вас хороша новина. Скоро у вас буде напарник.
Напарника? Але ж головне правило приставів – це робота поодинці.
Так воно і є, але у зв'язку з значним збільшенням злочинності у цьому кварталі було прийнято рішення про розширення штату. І вам надана честь обучити стажера. Марія вже чекає на вас в конференц-залі.
Стажера? Який він?
О, добрий день! Приємно познайомитись. Мене звуть Калита Артур. Я тут для того, щоб ви мене навчили усім тонкостям роботи пристава. Хоча я ще стажер, але.
Тобі скільки років?
Йому шістнадцять.
А давно у нас на роботу почали набирати дитсадовців?
Відтоді, коли усіх повнолітніх забрали на фронт, чи ти хочеш помінятися з кимось з них місцями?
Ну, новенький так новенький.
Прекрасно, тоді за роботу, у нас якраз є заказ.
Виключи це! Не вистачало нам лише проблем з поліцією.
Вибачте, вибачте.
Давайте краще повторимо правила. Правило перше. З собою носити лише основні пулі. Правило друге. Пістолет носити лише в кобурі, без поясів. Не знаю, правда, нахрена.
Я знаю.
А?
Це питання було на екзамені. Стаття дванадцята, пункт чотири. Устава приставів. Я, я знаю весь устав на пам'ять.
Ти вивчив весь устав на пам'ять? <laughs> Там вже п'ятсот сторінок.
п'ятсот двадцять одна, якщо бути точним. Я здавав екзамен тричі і лише з четвертого разу здійснилась моя мрія. І тепер я буду карати злочинців і садити їх за грати.
А трьохразове харчування задороге, щоб його держава оплатила.
Що ви таке говорите? Якби не ми, наша країна потонула б в криміналі.
Я говорю лише те, що якби наші союзники прислали нам їди стільки ж, скільки патронів, то і злочинів було б менше.
А для чого ми тоді працюємо?
Не знаю, як ти, а я просто не хочу на фронт. У мене вже там брата вбили, і хоча всі кричать, що герої не вмирають, пояснити це його семилітньому сину важкувато. Хоча є ще одне.
Вже друга година, ми запізнюємось.
Ну нікого чого тебе ще досі немає.
Вже під'їжджаю.
Я надіюсь, якщо ми не зробимо все за відповідний час, цей покидьок вийде сухим з води.
Де він?
У себе дома, закрий вікна і сиди зі своєю хвойдою безвилазно.
Що по зброї?
Пістолет!
Гадство, що за ідіотське правило у приставі і вівців носити одинакову зброю? Добре, все буде зроблено. Потрібно бути на місці через п'ять хвилин, тому пристебнись.
Я так хвилююсь, це мій перший заказ.
Головне, щоб не останній. Ми на місці, вівця у тридцять другій квартирі.
Хто це?
Сторожові.
Нам потрібно зайняти позиції і відстрілюватись.
Не вздумай.
Ви їх знаєте? Чому ж вони не стріляють?
Васіна ставка не вартує того, щоб ризикувати життям за кожну паскуду, та й в кінці місяця ТАЛІОН висилає кожному з них конверт з благодарністю.
Але це ж незаконно. Про це ж навіть сказано в статті тридцятій пункт чотирнадцятий Устава приставів.
Ну так подай жалобу, може чогось і доб'єшся. Правда, скоріш усього, ти отримаєш лише пулю в потилицю, причому не від мене. Стражникам самі кормити треба, тому стукачів вони не люблять.
А я завжди думав, чому охоронці так рідко справляються зі своєю роботою?
Хто там? Це ваш охоронець. Можна сходити в туалет? Не хотілося би обгадитись перед приставом.
Мені це не подобається.
Та не хвилюйся, це Василь Ігорович. Він постукав так, як ми домовлялися, та й охота ще не почалась.
Вже одна хвилина по другій.
Моя ти дурочка, не хвилюйся, вони так зразу не приїдуть.
Женя!
Якщо хтось вмішується, ми маємо приміняти силу. Так написано в уставі.
Та так.
Стажор, ти хотів дізнатися причину, чому я працюю приставом?
Так.
Тоді дивись уважно!
Що ви робите?
Виконуємо вирок!
Ми працюємо на благо народу! Через війну держава не може прогодувати усіх в'язнів. Тому пристави і були створені. Але це не дає нам права мучити злочинців.
Ти дебіл! Знову і знову зачитуєш устав. Ти хоч знаєш, що ця паскуда зробила? Подивися на цього виблядка. Сидить тут зі своєю шлюхою і не відчуває ні грама розкаяння. Ще й двері відкриває, кому попало.
А, та убий мене вже!
О, ні! Спочатку я розважу своєю жонушкою і заставлю тебе на це дивитись!
У уставі ж написано, ми не можемо затягувати кару.
Уставом не витриш кров, яка пролилася через цю мразь, тому я можу розважатися стільки, скільки я захочу. Хоча і тобі потрібно розвіятись, тому хватай бабу, а я поки переріжу цьому виблядку сухожилля.
Але вона ж не підсудима, і ми не маємо на це право.
Вона помішала роботу приставам, тому я буду з нею робити все, що захочу.
Женя, біжи!
Паскуда, моя кров, я весь у крові!
Поставте ніж, ми приїхали не за вами. Ви можете піти.
Якщо я вас відпущу, ви уб'єте мого чоловіка, правда?
У паскуди шикарна дедукція, пристрели її і біжи за її муженьком.
Я подзвоню!
Не потрібно.
Біжи за покидьком, якщо ми його не уб'ємо до сьомої години, усі звинувачення з нього будуть зняті.
Пане злочинець, вам ніде сховатись, ви втратили багато крові, і утікти вам не вийде. Я не такий, як Юра, я уб'ю вас швидко. Можливо, ви на небесах побачитеся зі своєю дружиною.
Оля мертва?
Пробач.
Ну, з першим заказом тебе.
Навіщо було вбивати жінку? Вона ж нічому не винна.
У чому? Ти читав досьє?
Яка різниця, що у досьє? Ви вбили невинну жінку. Він розтлив п'ятирічну дівчинку?
А вона заманила його у квартиру.